Щодня ми приймаємо десятки рішень, вважаючи, що знаємо себе. Я не люблю ризикувати, мені потрібно багато спілкування, я творча людина. І ми діємо, спираючись на ці твердження. Але звідки ми знаємо, що вони істинні? Що, як половина страждань у нашому житті виникає саме тому, що ми діємо на основі хибних знань про себе? Мене звати Ігор Кузьменко, і це подкаст «Душніла». Сьогодні я пропоную нам трошечки занирнути в світ самопізнання з точки зору епістемології, науки, що досліджує знання про знання або природу знання, називайте як хочете. Якщо ми згадаємо античних філософів, стоїків, наприклад, можна подивитися на те, як вони сприймали філософію, як практичну реалізацію, як щось, що постійно існує в нашій поведінці. І це мене наштовхнуло на одне таке цікаве таке міркування. А що, якщо і в теоретичній частині теж є величезний потенціал? Тобто у роздумів, як таких, є велич... величезний потенціал вплинути на наше благополуччя, на нашу психіку. І це відбувається, наприклад, якщо ми візьмемо тему, яка мене дуже сильно цікавить, до цього ми ще трошечки пізніше повернемось, самопізнання, і сформулюємо її, цю тему, через слово знання, тобто знання про себе. І якщо ми подивимось на це словосполучення, знання про себе, то можна помітити цікаву деталь, якої я чомусь раніше не помічав. Існує наука, існує цілий напрям в філософії, що досліджує знання, та саме епістемологія. А це означає, що, по суті, знання про себе можна розглядати, тобто це справедливо, з точки зору епістемології. І вивчаючи основи епістемології в філософській школі, в якій я навчаюсь, я почав помічати дуже цікаві трансформації того, як я сприймаю взагалі слово знання, пізнання, істину, як її доводити тощо. І я дійшов висновку, яким я дуже хотів сьогодні поділитися з вами. Припустимо, що ви знаєте про себе щось, у вас є якесь знання про себе. А наскільки ви впевнені в його істинності? Тобто, наскільки це, це знання відповідає істині, наскільки воно правдиве, а не хибне? Чи перевіряли ви його? Чи досліджували ви його? Наприклад, існує дуже велика така категорія Вона вже спростована неодноразово, але все одно існує така категорія, ем, як екстраверти і інтроверти. І я по собі знаю, тобто це не є чимось таким фантастичним, вигаданим, а це мій досвід, що частину рішень я намагався приймати, виходячи з того, що я знаю про себе. Наприклад, там, що я інтроверт. А це означало, тобто якщо ми візьмемо це за основу, це знання, цей, цю інформацію за основу, це означає, що кожна наступна дія моя буде враховувати цей, цю інформацію, це знання. А значить, що я автоматично почну відсікати речі, які, на мій погляд, притаманні екстравертам, наприклад, бо я вважав себе інтровертом. І ти живеш собі, живеш, працюєш, щось робиш, робиш ці вибори, якось будуєш своє життя, воно будується на, на цих виборах, на цих рішеннях. А потім ти береш голку, тицяєш в, в, цей, в цю кульку під назвою <laughs> а, «Я інтроверт». І вона лускається так, наче її ніколи не існувало. І виявляється, що частина рішень, які ти приймав, були хибними або базувались на хибних а, припущеннях. І ось з цієї точки зору ми можемо подивитися на знання про себе як на джерело досліджень. Тобто ми фактично можемо ці всі речі перевіряти, експериментувати з ними, будувати різні теорії, різні гіпотези. І на основі кожної такої теорії або гіпотези будувати там різну, а, я не знаю, як, різні наукові підходи до тестування цього. І що тут може виникнути питання, а що ж, власне, це нам може дати? Яка користь взагалі від цього процесу, від цього заняття? А тут я можу відіслати до одного допису, я посилання на нього залишу в описі до цього випуску, до допису в Телеграмі, де я раптом зрозумів, такий інсайт у мене <laughs> ще один виник, що в принципі собою бути легко, що немає легшої задачі, ніж бути собою. А от стати собою – це якраз і є результат ось всіх цих експериментів. Що я маю на увазі? Зараз спробую пояснити. Коли ви зустрічаєтесь з якимось вибором, тобто перед вами стоїть якийсь вибір, і ви намагаєтесь щось обрати. Якщо ви щось знаєте про себе, то зробити цей вибір неймовірно легко. Тобто ви точно знаєте, що ви там хочете зробити той чи інший вибір. Ви, звісно, можете зважити інший, але ви точно знаєте, що для вас найближче. А тепер уявіть, що ті рішення, які ми приймаємо кожного дня, всі вони підкріплені істинними знаннями про себе. Що виходить тоді? Що такі рішення, якими б важкими або кардинальними вони не були, зрештою приймаються дуже легко. Тобто ти менше вагаєшся, менше сумніваєшся, у тебе майже не існує якихось проміжних таких етапів, де ти не впевнений, чи треба, чи не треба. Майже завжди ти будеш знати, що для тебе потрібне, а що не потрібне. І тут, коли я роз, розгрібав свої архіви, я хочу трошечки структурувати, зробити каталог випусків, бо їх дуже багато накопичилось. Я нещодавно брав собі два випуски про по Сковороді, які я робив. І я згадав, що Сковорода вже про це колись казав, що Бог зробив нам потребне, потрібне легким і важким зробив те, що нам не потрібне. Я в тих випусках намагався цю фразу інтерпретувати, спробувати розібратися в ній, але вона в мені народилася самостійно з досвіду. І саме тому я про неї згадав, і вона в мені відрезонувала настільки потужно, коли я її знову зустрів. Тобто, по суті, жити і бути собою дуже легко. Але ця легкість досягається різними шляхами. Ця легкість, тобто ми не кажемо про те, що всередині цієї дії щось е, все має бути легким. Тобто, я не знаю, якщо ми візьмемо спорт, то не... <laughs> і тобі, наприклад, важка атлетика подобається, близька до душі, і ти хочеш нею їй присвятити все своє життя, то це не робить автоматично там цей спорт, вид спорту для тебе легким, але у тебе легке відношення до нього. Тобто рішення, що ведуть тебе до важкої атлетики, в такому разі стають легкими. Я про це. І виходить цікава, цікава така річ, що ось ці експерименти, ось ці гіпотези, які ми перевіряємо, які ми досліджуємо, тобто <laughs> використовуємо Доволі собі такий науковий підхід до цих, цих знань. Виходить цікава річ, що чим більше ми таких знань перевіряємо, чим більше у нас досягається розуміння узгодженості всіх наших знань про себе, тим більше ми можемо помітити якісь плями, які ми, про які ми навіть не думали, якісь зв'язки між, між цими знаннями, які додають нам додаткових знань. Тобто все це утворює певну систему думання і мислення про яку, і такий науковий підхід до якої, може допомогти нам позбуватися неузгоджених упереджень або неузгоджених якихось виводів, які, власне, привели нас в ту чи іншу ситуацію. Спробую зробити такий легкий відступ, приклад, про, про що, про що я взагалі розповідаю. Навіть вже після того, як я почав займатися в філософській школі, і там зрозумів, що я філософ, добре, я вже це прийняв, добре, якось я дію як філософ, добре. Ми в школі дійшли ам, курсу по істині, по епістемології. І практичне завдання, тобто це буде моєю, нашою а, атестаційною роботою, це провести міні-дослідження. Тобто провести такий а, аргументований науковий підхід до розкриття або критики, або дослідження взагалі якоїсь теми. І на момент, коли оце завдання з'явилось, мені стало цікаво. Я тоді цікавився, точніше, темою штучного інтелекту. Тобто для мене важливо було розібратися в власному ставленні до а, продуктів штучного інтелекту і етику використання штучного інтелекту. Звісно, у вигляді тих е, генеративних систем, що існують зараз. Мені було дуже дискомфортно використовувати його для когнітивної роботи, але я знайшов кут, під яким я зміг це зробити. І ось на це у мене пішло трошки часу. А тема у мене вже заблокована. Вона вже стоїть, <laughs> записана десь. І мені навіть вже такий науковий керівник наш допомагає вибудувати там літературу, джерела для того, щоб цю тему розкрити. І ось зараз, буквально минулого тижня, Я розумію, що дуже мало часу залишилось до останнього last call такий, остання можливість подати роботи. І я розумію, що мені прям не хочеться займатися цим. Мені прям не хочеться цю тему, в цю тему занурюватись, не тому, що вона мені не цікава як така, але вона мені на майбутнє нічого не дає. Тобто вона стала такою, стала таким ситуативним інтересом. Тобто цей інтерес існував в мені саме в цей момент. І коли я в ньому трошки більше розібрався, цього мені виявилось достатньо. І я почав думати, боже, ну що ж, що, що ж робити, ну як же? Як, <laughs> як мені... Я хочу цю роботу, я хочу атестуватися в цій школі, я хочу отримати е- підтвердження того, що я там не просто, не знаю, там штани відсиджував, а для себе. Тобто це важливо для мене. А, і виходить така цікава річ, що я просто якимось чином, не дивлячись на те, що зараз іде курс, е, мій курс «Шлях самопізнання», який мені дуже-дуже цікавий, який я обожнюю, який мені допоміг структурувати всі свої знання про, на цю тему. Не дивлячись на те, що мені хочеться пов'язати своє життя саме з цим фрагментом філософії, який досліджує особистість, особистість в соціумі, особистість а, в, як, як таку, як феномен, як а, концепцію, як ідею. Я абсолютно ігнорував, що я маю можливість розробити ось цей міні-проєкт по темі, яка мені справді цікава. І ось це може здатись доволі м- неочевидним, але ось цей очевидний інтерес я не помітив. Тобто я не зміг зв'язати а, одразу, прив'язати ось цей довгий життєвий інтерес до можливості спробувати написати якусь роботу, яка схожа на якусь наукову. Тобто спробувати зробити теоретичне обґрунтування своїх поглядів. І ось, власне, чому ця тема, чому, чому цей, цей випуск народився? Тому що за допомогою цієї самої епістемології, спроби дослідити ось ці істинність своїх знань про себе, я дійшов просто максимально примітивного висновку, який, власне, дуже сильно змінив ось цю конкретну ситуацію. Тобто ось ця складна думка, ось це складне знання, яке я отримав, я приєднав його, долучив його до розмірковувань про дуже конкретну, практичну річ в своєму житті. І ось вона розкрилась. Тобто моє уявлення про свій інтерес, воно було хибним. І все, і тепер я поступово починаю приймати цей інтерес до самопізнання, до особистості, до індивідуальності, як автентичний інтерес, який я все одно буду досліджувати через п'ять років, через двадцять п'ять років. Бо саме ця тема, вона присутня в моєму житті вже, ну я не знаю вже, що, невже вже? А, десь років десять, напевно. І вона в різних варіаціях, то тут проявиться, то там проявиться. І ось чому взагалі я згадав про, про це, чому мені захотілося про це записати випуск окремий. Тому що мені важливо, мені як людині, що намагається в цьому всьому розібратись, мені важливо показати, що філософія – це не якісь абсолютно відірвані від реальності абстракції, якісь розмови про трансценденцію лише, а це все той самий античний спосіб життя, який існує. Коли ви не лише вчите, отримуєте, вчитесь, не лише отримуєте якусь інформацію, а намагаєтесь перетворювати цю інформацію на знання, а ці знання використовувати в житті. Тобто, на прикладі того, як працює знання про знання, як працює наука і що досліджує знання, я спробував показати ось цей прямий лінійний зв'язок, взагалі безпосередній зв'язок з темою самопізнання. І ось коли у вас накопичилось, накопичились ось ці знання про себе, ви їх всі перевірили, ви їх всі склали в якусь систему, ви їх продовжуєте досліджувати, ви, ви підходите до них не як до святості, яка не має, не має права бути зачіпленою, не має права бути підстав, поставленою під сумнів, а як до якогось факту, який там теорії, гіпотези, яку, не знаю, от вам цікаво зараз перевірити себе на щось. Ви взяли і перевірили. І помітили, що, ну, а це вже не так. Тобто ви помітили, що щось трансформувалось. Якесь ваше уявлення, якесь ваше знання вже не істинне. Воно вже не є знанням. І його можна позбутись, або трансформувати його, або замість нього якесь нове побудувати. Тобто це все жива така система.
І я спробував, коли ось всі ці такі інсайти почали таким сніговим комом накопичуватись, я почав помічати, що взагалі будь-яка комунікація з друзями, родичами, іншими людьми, вона у мене будується саме на ось такому, скажімо так, філософському підході, коли ти не просто намагаєшся підтримати розмову, а намагаєшся розібратися в ній. Коли не, ти не просто намагаєшся зрозуміти <laughs> значення слів, які людина використовує, а й намагаєшся зрозуміти, що людина під цим має, що, що, що вона має на увазі. Починаєш помічати різні неузгодженості, різні логічні дірки, якісь питання, які людина не бачить, не помічає, але які, на мій погляд, можуть надати їй ось той поштовх, важливий поштовх, який змінить її життя, або змінить ставлення до якогось фрагменту життя, який, наприклад, блокує подальший рух. І, по суті, ось цей підхід епістемологія як а, інструмент самопізнання, як інструмент взагалі, як шлях до психічного благополуччя, якщо можна так сказати, а, я почав його дійсно практикувати, тренувати, намагатись дослідити, в яких ситуаціях як я дію. Тобто робити постійні такі відходи вбік і досліджувати, як абсолютно логічний, а, якась логі, логічна невідповідність негативно впливає на життя іншої людини. І думати, а яким чином можна позбутися не лише ось цього дуже конкретного місця, а який набір питань в людині викличе бажання, скажімо так, досліджувати схожі моменти в своєму житті в інших сферах. Тобто не просто вирішити одну конкретну проблему, там, я не знаю, будь-яку, не знаю, ведення блогу, спортивні якісь моменти, якісь по професії, по кар'єрі. Неважливо. А щоб ця людина могла ці ж знання, щоб це у людини перетворювалось на знання, які йдуть від неї самої. Тобто джерелом може бути все, що завгодно. Але знання людина формує самостійно вже, піддаючи їх сумніву, піддаючи їх обробці, піддаючи їх а, величезній кількості питань, які можуть розкрити ту чи іншу ситуацію з інших, з різних боків. І Ось ці речі, ось ці розмови про це, ось ці спроби подивитися разом на якісь розбіжності, якісь нестиковки, які людина може навіть не усвідомлювати, я якраз і почав практикувати під назвою філософський менторинг. І він точно не ставить за мету те, що ставить за мету там собі коучинг там, чи психотерапія. Звісно, в психіку я не лізу. Але робота, яку я веду, ось цю атестаційну роботу, я назвав тему цієї роботи, я назвав як терапія, як побічний ефект мислення. Мій інтерес в цій темі, я точно знаю, що я можу на нього покластись, і я точно знаю, що все це не є якимись пустими порожніми балачками. Наприклад, недаремно в Древній Греції існували, існував підхід маєвтики, коли за допомогою сократичних таких практик, методик, питаннями народжувалась якась істина в самій людині, яка її трансформувала. Або ні. Але людина вже знала, що вона вчиняє не, умовно кажучи, не по совісті. Тобто все це вже в людині народжується. І, до речі, про цей менторинг. Якщо у вас, наприклад, якщо ви послухали цей випуск і ви згадали якусь ситуацію, яка вам була, а, яка вам дошкуляє, і ви не знаєте, що з нею робити, і вам було б цікаво дослідити її разом а, з такої точки зору, з точки зору логіки, не знаю, філософії, епістемології, а, будь ласка, напишіть мені листа, ви можете знайти адресу в описі або контакт собачка dushnila точка ком. Ви можете це подивитися там, ви можете мені надіслати, і якщо воно мені відгукується, ну, в тому сенсі, що а, це дійсно ми можемо подивитися, і я точно впевнений, що я ніяким чином не зможу нашкодити, тобто мені це важливо, а, то ми зможемо з вами цей момент попрактикувати. Бо для мене це теж важлива історія. І за символічну, наприклад, плату ми можемо проводити такі філософські зустрічі, філософський менторинг. Тому мені, чесно кажучи, ось ця тема персонально дуже цікава. Це, знаєте, це як віднайти клад без карти, але просто ти знаєш, що, що, що клад там. От ти просто взяв лопату і пішов. Тут покопав не те, там покопав не те, тут покопав, наче щось намацав, відкопуєш не те. А четверте місце, виявляється, воно.
джерело твого інтересу справжнього. Тобто, яким чином розуміння якихось таких високих абстрактних трансцендентних структур, умовно кажучи, допомагає не лише будувати якісь складні абстрактні трансцендентні теорії, а зрозуміти себе, просто бути щасливішим, бути, мати більш стійку психіку, більш стійку волю, мати більш міцну і стабільну основу під ногами. От яким чином це можна пов'язати? Ось саме це і є предметом мого дослідження. Те, що мені подобається, те, куди я, власне, рухаюсь. А на цьому, друзі, сьогодні все. Сподіваюсь, цей випуск був для вас корисним, цікавим. Якщо не згодні з чимось або якісь е- побажання, коментарі, залишайте, все читаю, все відповідаю. Підписуйтесь і до наступних випусків. З вами був Ігор Кузьменко, подкаст «Душніла». Всім па-па.